Ще раз всіх вітаю, двадцять другого листопада. Значить, що в нас тут? ГУР інформує, що ця ракета по Дніпру вчора міжконтинентальна була випущена з Астраханської області, летіла п'ятнадцять хвилин до Дніпра. І ця ракета з ракетного комплексу «Кедр». Ну, ось так. Вона не нова, я так розумію. Ну, тобто, ну, це не має значення, все одно суті не міняє. Просто будемо знати, що ракетний комплекс «Кедр». Ось е, така інформація. Що ще хочу сказати? Ті, хто вважають після утрішнього е, розкладу, який, ну, ви спитали, чого не попередили стосовно цієї міжконтинентальної ракети, а тільки попередили, е, ну, посольство С Ш А своїх попередило, і ось сьогодні е, Верховна Рада. Чого я спитала? Тому що, щоб не було паніки. Чому не попередили, що буде повномасштабне вторгнення заздалегідь? Щоб не було паніки. Я не розумію, в чому тут зрада. Я відповідаю на ваше питання. І ви дуже помиляєтеся, що я тут зраду розводжу або що ще. Ви просто неправильно мене розумієте, мабуть. Або якщо ви так вважаєте, просто не дивіться. Я не знаю, як правильно. Може і правильно не попереджати, щоб не було паніки, бо паніка – це найгірше, що може статися на війні. Я не знаю, як правильно, я не президент. Я відповіла на ваше питання. Я думаю, проблем нема в цьому. Але це відео буде на відповідь на питання. Р Ф працює над механізмом оповіщення цивільних людей в Україні, а в разі нових ударів оцією далекобій... далекобійною балістикою з комплексу «Кедр». Це заява Піскова. Ну ось давайте подивимося. Так, що ж там за механізм в Р Ф? Працюють над механізмом в Р Ф для оповіщення цивільного населення. Боже, які добрі люди. Бачите, якими вони хочуть казатись? Добрими, щирими, переживають за людей. І що ж вони там придумали, як вони будуть, давайте, як вони будуть е, оповіщати цивільне населення України е, в разі нових ударів е, далекобійною балістикою із комплексу «Кедр». Або ракета «Орешник», або як там ще їх називають. І як, як вони будуть оповіщати цивільне населення в Україні. Цікаво прям. А, йде робота. Бачите, сидять і щось там малюють, пишуть, щось там дум думають. Розмови, бачите, трієчки розмови ведуть і ось думають, як же ж зробити, а воно повішений. Як зробити, щоб не було жертв? Тут мається на увазі цивільних, може бути.
Зірка. Бо це їх поставить, якщо будуть цивільні жертви, це їх поставить перед СМІ, перед всім світом а, в дуже поганому м, ракурсі, так сказати. А їм це не потрібно. Вони, бачите, хочуть якими бути е, щирими, добрими, справедливими. Ось так. І що ж вони там придумають, як е, будуть оповіщати е, українців в разі нових оцих ударів міжконтинентальною ракетою? Як вони збираються оповіщати українців? Як? Власність, території, кордони. Буде заздалегідь. Угу. Сила, небезпека. Ну, до речі, вони ось скажуть. Я думаю, що ось-ось-ось ми з вами почуємо, що вони заяв... вони зроблять якусь заяву, що типу, нібито е, на військових об'єктах, бачите, військові об'єкти, різні військові, аеродроми, я не знаю, там склади, щось там ще, типу, поблизу тих місць небезпечно людям. Бачите, кордони, небезпечно там людям. Е, і тобто, хто там живе, типу, переїжджайте. Ну, щось таке. Вони скоро скажуть, що небезпека на військових об'єктах, ми будемо туди бити е, оцією далекобійною балістикою, ось, типу, кедр. Кедром будемо бити. Будемо туди кидати. Також це якісь склади військові, і також це військові підприємства. Тобто вони націлені бити по військовим об'єктам. Але, е, знаєте що, нема ж гарантії про цю ракету, що з нею взагалі може статися і де вона взагалі може впасти. Ось. Ось таке вони скажуть, я вам кажу сто відсотків про це. І типу цим вони попередять мирне населення України, що ось ми вас попередили, все. Так, ви знаєте, що ви мене ще питали? Чи може, чи може наступні рази, коли вони захотять ось ці далекобійні балістичні ракети запустити знов по території України, чи можуть вони там в них, як то кажуть, прилетіти або вибухнути? Давайте спитаємо. Мені показувало ще давно, що якщо оці випробовування, оця ядерка, вона, ну, але велика, яка ото в шахтах, ото там може прям зірватися там, бо воно те, те, що старе, і те, що лежить під землею, там дуже небезпечно його взагалі чіп-чіпати. А це щось таке ж, бачите, воно, ну, не дуже старе, воно перероблене, і воно ж не ядерне.
Так, чи може е, оця далекобійна балістика, яка вчора летіла на Дніпро, комплекс «Кедр», е, чи може вона в них там на Р Ф і, як то кажуть, довбанути? Таке може бути? Ага, земля, бажання України. Вибір, ну, сім мечів. Сонце, зв'язані руки. Вибір. Ну, тут карта вибору. Знаєте що, тут е, дорога. Тут карта вибору, тобто вона може повести себе, ця ракета, взагалі, ну, тобто неможливо це предугадати. Чи може вона там в них вибухнути? Ну, не виключення, не виключення. Бачите, тут показує, що може статися. Ось це рух, це рух. Вона може або не долетіти, десь раніше впасти. Це може бути по луні. Або ж щось з самим цим комплексом там може статися. Ну, тобто, така ймовірність, звичайно, є. Треба напряму запитати, чи вибухне в Р Ф оця їхня балістика далекобійна, якою вони вчора, яку вони вчора запустили вперше по Україні. Чи вибухне в них там оця далекобійна балістика в Р Ф? Помірність. Військові, рух, захист, луна. Чи вона у них там може вибухнути? Вони цього дуже бояться. І вони з дуже великою обережністю підходять до цього. Розумієте? Дуже цього бояться. Ну, не показує прям, що вона там в них чітко. Давайте ще раз запитаю на повній колоді. Чи може в Р Ф, давайте, чи вибухне в Р Ф оця їхня далекобійна нова балістика на цьому полігоні Капустін е, Яр? Чи вибухне вона в них там? Летить. Бачите, не, як типу не долетіла. Прямо на полігоні тут, як бачите, летить дорога, як не долетіла. Ну, щось таке. Може, в них там вона... Вони цього дуже бояться. Але а, якщо це і станеться, ну тут жриця, вони будуть приховувати це. Якщо це і станеться, ви думаєте, ми про це дізнаємось, вони це будуть приховувати. В принципі, така вірогідність є. Але тут будуть приховувати, і тут, знаєте, що якось летіла, летіла і не долетіла знов.
Не виключено.